В Майнкрафті дуже багато мобів. Деякі з них дуже рідкісні. Саме тому сьогодні я збираюсь зібрати найкрутіших і найнелегальніших мобів в Майнкрафті. В першому черзі у нас буде зомбі-гігант. Який же він величезний! І щоб його отримати, ми вирушаємо в снапшот нескінченних вимірів. І нам потрібно трішки підготуватися. Портал готовий, і залишилось лише зайти у вимір Z. І боже, це так незвично. Для гіганта нам потрібно відповідно побудувати гігантський портал. І тепер нам треба просто заштовхнути його. Це спрацювало, і тепер гігант знаходиться на поверхні. За допомогою програми ми переносимо цього велетня в наш основний світ. І тепер мені потрібно побудувати клітку для нього та доставити додому. Так, добре, він перемістився, і це вже радує. Тепер залишається просто прокласти рейки і забрати його. Ха-ха, це так дивно. Залишається лише скинути його в нашу яму, і перший моб спійманий. Тепер, по ходу відео, моби ставатимуть все божевільнішими і божевільнішими. І ми навіть піймаємо таких мобів, про яких до цього відео ви й гадки не мали. І наступний моб, якого мені доведеться знайти, це перевернутий житель на курці. Для цього мені потрібно знайти маленького зомбі-жителя, який осідлав курку. А ось уже він може з'явитися з шансом нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. І для того, щоб його знайти, мені довелося переробити свою ферму мобів. Тепер звичайні моби згорятимуть, тоді як моби на курках потраплятимуть у спеціальний відсік. Тепер залишається просто чекати. Зараз нам доведеться влаштувати невеликий геноцид і залишити лише того зомбі, який нам потрібен. Що ж, кидаємо зілля слабкості, даємо йому яблуко і тепер просто чекаємо, поки він перетвориться на нормальну людину.
Бемс, бумс, бемс.
Тепер нам потрібно швиденько збудувати клітку для нього. Що ж, буду сподіватися, що тобі тут подобається. Наступний моб або кілька мобів — це три лавомірки одна на одній. Але знайти їх на новій версії неможливо. Тому ми вирушаємо на версію двадцять ве сімнадцять а. Заходимо в Незер, і тепер нам просто потрібно знайти їх. Я думав, що я вже ніколи їх не знайду. Так, хлопці, стійте, я мушу вас піймати. Що ж, залишилось перенести вас на нову версію. І я знов забув, що мені потрібна клітка. І тепер лавамірку спіймано. І зараз я хочу зловити ілюзора, і шанс його спавна нуль відсотків. Пошукавши в інтернеті, я дізнався, що його можна знайти на версії з нескінченними вимірами. Проблема лише в тому, що я не знав, в якому він вимірі, а їх там понад два мільярди. Ні, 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 ні.
О, нарешті я знайшов тебе. І зараз мені потрібно відправити його в портал. Ой, здається, я забув збудувати йому клітку. Ех, так то краще. На черзі у нас цілих два моба, а саме потопельник та свинозомбі на курці. Почнемо з утопленика, і він знаходиться на версії вісімнадцять дабл ю шістнадцять а. Так, добре, я знайшов спавнер. Тепер, помістивши воду сюди, зомбі втопляться, і є невеликий шанс, що він буде на курці. А поки ми отримуємо зомбі-пігліна. Для цього я зайду на снапшот двадцять ве одинадцять а, і нам потрібна невелика ферма, щось типу цього. Далі я стану в АФК, і мені потрібно зачекати. Мені потрібно, щоб купа піглінів пройшла через пекельний портал, потрапивши в звичайний світ. Вони зомбіфікуються через сорок секунд, і є невеликий шанс того, що перетвориться на вершника. <clears throat> Я думаю, ви знаєте, що я хочу зробити. І тепер ці хлопці теж ув'язнені. А зараз я збираюсь зловити зимогора і візер-скелета на конях-скелетах. Боже, за що мені це? І я був би не я, якби наперед не підготувався. У мене за будинком сидить у пастці ось цей хлопець. Це означає, що нам залишилось тільки зібрати сніг і перетворити його на зимогора. Якщо говорити прямо, то нам потрібно втопити скелета в снігу. А на виході ми отримуємо в цілому нормального зимогора. Ну а для того, щоб отримати візер скелета, ми вирушаємо на версію один точка дев'ять. Нам потрібно збудувати величезну платформу, сюди вдарить блискавка і покличе коня скелета. Вона попливе в портал, і там уже візер скелет зробить свою справу. Що ж, доведеться почекати. Перевіримо, що у нас вийшло, і так, вона тут. Тепер можна повертатися, і нам потрібно збудувати клітку для них. Тепер я хочу знайти синього аксолотля, який, до речі, у мене вже є. Але оскільки залишати музей без головного експонату не можна, я отримую його ще раз. Мені залишається просто годувати аксолотля рибою, сподіватися, що пощастить і випаде саме синій аксолотль. А ось і наш красень. В мене на це пішло чотири години. Ну ви тільки подивіться на цей шедевр.
Ох, ну вы только посмотрите на этот шедевр аквариум.
Я вважаю, йому там подобається.
Ну там явно нравится.
Далі ми зловимо буквально людину, ну якщо це можна так назвати. Ми заходимо на перший квітневий снапшот, і нам потрібно потрапити до пекла, але в мене лише дві руки, і в мене немає інвентаря. Однак я можу взяти моба і кинути його, або використовувати його здібності. Для початку нам потрібно відновити портал.
Далі, за допомогою курки, нам потрібно знайти фортецю. Тут із скринь випадає рамка порталу, саме вона мені й потрібна. Повертаємося у звичайний світ, і тепер, якщо підкинути цю рамку, то напрям її ока вказуватиме, де знаходиться найближча фортеця. Заходимо в неї, і тепер розуміємо, що нам потрібно ще дев'ять. Навіть не запитуйте, скільки часу я на це витратив. До речі, дракона тут вбивати не треба, треба просто осідлати його. Як ви можете помітити, у ендерменів в руках коїться якась каша з блоків, і є якийсь шанс, те, що у них в руках з'явиться голова гравця. До речі, я вже її знайшов, і це пульсуючий блок скалку. Як це працює? Я переніс голову і побудував завдяки магії клітку для неї. Мені здається, я тут зайвий. Наступний моб – це кролик-вбивця, і для нього я перемістився на версію чотирнадцять дабл ю двадцять сім а. Саме на цій версії його можна спокійно знайти. Так, я вже його бачу, і залишається лише перемістити його на нову версію. Ні, ну реально, гляньте, він намагається мене вбити, але застряв в блок. Так, я знов забув зробити клітку. Ну а далі у нас буде два нелегальних коні, і перший з них буде зомбі-кінь. Я повернувся на снапшот з нескінченними вимірами, після чого мені потрібно було знайти вимір, у якому спавниться зомбі-кінь. І я таки знайшов цей вимір, але нам треба зачистити територію. Освітлюємо місцевість і залишається просто почекати. Що ж, залишається впіймати одного особливого коня. Його швидкість складає сто двадцять шість блоків за секунду. Він стрибає на тридцять чотири блоки вгору і має цілих двісті сердець здоров'я. Для отримання цього коня вирушаємо на спеціальну версію три ді Share Update. Це першоквітнева версія і виглядає вона дуже дивно. Ця версія має свої особливості. Наприклад, якщо написати слово Марідака, то ми отримаємо зачарований сет броні. А якщо написати в чаті ось це слово, то ми отримаємо саме того коня, про якого я говорив раніше. Так, переносимо нашого коня на нову версію, і так як це особливий кінь, ми збудуємо для нього особливу кімнату. Я назвав його Міхтех на честь коня із моїх минулих відео. Ми повертаємось на першоквітневий снапшот, і тепер нам потрібна курка. За допомогою неї я зможу долетіти до найближчого села. Далі ми робимо діжку, цілих дев'ять штук, і кидаємо їх в селян. <laughs> Боже. Але поки ми не будемо виходити з цієї версії і візьмемо з собою панду, корову, вівцю, свинку, курку. І ви тільки подивіться, яка вежа в нас вийшла. І не повірите, я це все перенесу на нову версію.
Ну що ж, а тепер ми зберемо всіх босів в Майнкрафті. Для затримки візера я буду використовувати деякі заборонені предмети. За допомогою бар'єрів я побудував невелику клітку для нього і залишається просто заспавнити його тут. З Варденом начебто легше, але все одно дуже складно. Його, його впіймання можна порівняти з якимось побиттям, тому що мені просто потрібно за допомогою тотемів довести його додому. І щоб він мене постійно не вбивав, я побудував такий механізм. Так що ж там все-таки з драконом? Виявляється, що його буде впіймати найпростіше. В першоквітневому снапшоті я просто сів на нього, долетів до порожнечі та перемістився в верхній світ. Ну а потім я засунув його до клітки з бар'єрів. І тепер я можу заявити, що наш музей рідкісних і нелегальних мобів повністю зібраний.